Доброго ранку, бажаю здоров'я. Ви знаєте, я ось їду, як завжди, хочу допомогти хлопцям вижити. І в мене, знаєте, таке питання дуже цікаве для всіх, да? Я коли йшов у двадцять другому році воювати, ми всі були об'єднані, у нас була одна ціль – стримати ворога і перемогти. І тоді я дуже-дуже гордився, тому що ми, українці, сильна нація, яка бореться з ворогом, яка завжди, завжди відстоює свої права, свої свободи. Але прослуживши скільки років, двадцять шість місяців, побігавши в піхоті, я зрозумів, що не все так. Все, все по-іншому. У нас кожна скотина, кожна може розділяти мовою, вірою, чим завгодно. І люди на це ведуться. Ви знаєте, я, чесно кажучи, не за це йшов воювати. Я думав, що ми цілі, цілісні, ми разом, ми все можемо. А щас у нас що? Я звільнився по стану здоров'я, шість місяців в госпіталі пролежав. Звільнили зі служби. Після служби первим ділом що зробив? Почав допомагати хлопцям їздити на бойову зону, відвозити їм допомогу. І в мене питання, а що ви зробили? Ось, що більше половина зробила вас? Я ось дивлюсь, тільки балачки. Ми говоримо, що все не так, все не так. А що ви зробили, щоб було так? Що? Поясніть. Що ви зробили, щоб було так? Які ви зробили дії, окрім слів? Що таке слова? Це звук. В деяких моментах словами можна щось вирішити. Ну не в нашій ситуації, коли йде війна. Всі тільки можуть поговорити. Прошу, давайте допоможемо, давайте зробимо. Питання ж не тільки в грошах. Не тільки в грошах питання. Розумієте?
Можна допомагати по-різному. Хтось своїми руками робить, хтось відвозить, виконує дії. І це допомагає хлопцям вижити. Зрозумійте, саме цінне, саме цінне в нашому житті – це життя. А ви так відноситесь, як будто, знаєте, ну якщо це не я там, то окей. В смислі? Ну, сьогодні не ти, а завтра хто там був, загинув і забрали тебе. І що далі? От що далі? Що ви заспіваєте? А я вам скажу, що ви заспіваєте. Все дуже просто. Ви скажете, я бідний нещасний, мене забрали. Ну тоді питання, а що ти зробив, щоб тебе не забрали? Ти допоміг хлопцям там вижити, і туди не треба людей? Ні. Так а в чого, чого, чого тоді ти бідний нещасний? Ти що зробив, щоб так не було? Ти змінив владу? Ні. Тільки не кажіть мені, що одна людина, ну, типа, змінити владу нереально. Все реально. Ну, якщо, повірте, якщо всі люди скажуть «хвате» і почнуть писати о том, що треба вибори, то вони будуть. Ну, цього ж не роблять. А чому не роблять? Тому що ждуть, щоб хтось щось зробив. Ну, хтось зробить, ну, у нас так прийнято, да? Якщо хтось зробив, то це вже гарно, це класно. І е, тоді він молодець. Ілі як у нас привикли, знаєте, не йдуть хлопці воювати, вони ухилянти. Ось, ушов С З Ч, він СЗЧшник. А героєм він стає тільки коли загинув. Круто? Не круто. У нас герой – це який загинув. Розумієте? Тому задумайтесь, що ви зробили в цьому житті, щоб подолати це все. І подумайте, що так просто все не закінчується. Тільки разом можна закінчити. Тільки разом. Слава нашим героям! Разом до перемоги.